Про сам корупційний скандал. Ми врешті не побачили такої кількості підозр, як очікувалось, напевно, на початку, і врешті публічно, принаймні, згасає, да, ну, цитування по темі, так би мовити, ми не побачили продовження публікацій тих самих плівок. Як гадаєте, чому затища? Це перед бурею чи ні? Чи
Подивимося, це питання в тому, що є у НАБУ і САП, яка зараз ситуація з подальшим розслідуванням, це все ж не так просто.
Сполучені Штати можуть впливати, як думаєте, на цей процес?
Звичайно, я думаю, що те, що ви, як ви кажете, затишшя, це вони і впливають, щоб не заважати мирному процесу. Те ж саме, що з активами. Треба дійти до логічного закінчення мирного процесу. А корупційний скандал – це такий самий інструмент мирного процесу, як активи і томагавки. Просто для різних сторін різні інструменти.
Те, що мирний план тоді, ну, умовний, да, Віткоффа Ушакова з'явився буквально там після, ну, через кілька днів після якраз скандалу навколо Енергоатому. Пов'язані речі?
Ні. Він з'явився ровно за день до того, як були імплементовані санкції проти Роснефті і Лукойла в останньому сподіванні ці санкції скасувати.
Тобто це як важіль впливу.
Угу. Ні, просто який не спрацював. Як російський важіль впливу, який не спрацював.
Як гадаєте, українському суспільству врешті ще аукнеться ця історія, ймовірно, в контексті, не знаю, виборів, які будуть в перспективі, довіри до владних інституцій? Бо, ну, знову-таки, ми побачили якісь плівки, ми побачили підозри, люди виходять під заставу. Ми таких умовних Насірових бачили вже багато, так? Чи може врешті це закінчитися теж виключно підозрами і там судовою тяжбою на роки, а можливо на десятиліття? Чи
Це залежить від обґрунтованості підозри, від здатності їх довести. А не просто від плівок. Але, з іншого боку, в розпорядженні НАБУ і САП власний антикорупційний суд, так що вони мають інструмент, який може уникнути впливу, так мовити, печерського правосуддя.
яке вам головне питання, ну, ви собі ставите, і загалом відповідь на яке питання у цій справі вам хотілося б отримати?
Хто є реальною кінцевим бенефіціаром?
Кінцевим бенефіціаром.
Я взагалі завжди ставлю собі це питання, але досі не отримав жодної відповіді на жодне з таких питань ще з 90-х років минулого сторіччя. Хто є кінцевим бенефіціаром вбивства нашого колеги Георгія Гонгадзе? Не знаєте? Без відповіді на це питання ми ніколи не зрозуміємо, як відбувалися політичні процеси у 90-ті роки. І я, до речі, зовсім не для того це кажу, щоб кинути зараз каміння в колишнього президента Кучму, тому що він може бути і не кінцевим бенефіціаром. Це 2000-ні роки, до речі, на початок 2000-х. Це все ж почалося якраз тоді, коли вже в Росії ухвалили точне рішення нас зліквідувати. Може, кінцевий бенефіціар цього процесу не Кучма, а Путін? Ви взагалі не думали, що єдиним кінцевим бенефіціаром всіх процесів, які відбуваються в Україні такого порядку, є Путін? Що ми навіть можемо не шукати відповіді, тому що правда вона в цьому.
Весь час кінцевий бенефіціар – це Путін.
Він може бути вигодоутримувачем, але чи
Так це ж і є кінцевий бенефіціар в результаті?
ініціює він ці процеси всі прям?
Ні, звичайно. Ми говоримо саме про вигодоотримувача. Хтось ініціює процес, тому що дурачок, тому що потрапляє в пастки, тому що завжди є деркач. Він же не один. Чи ви думаєте, що одним резидентом, який отримав звання Героя Росії, все вичерпується? Ні. Я думаю, що майбутні герої Росії зараз спокійно сидять в кабінетах і чекають на свій час.
В наших кабінетах.
Звичайно, в наших, не в російських же.
Хто, ну, невідомо.
Хочете, щоб я назвав?
Не, давайте так, ну хто, звісно, цікаво, але те, що їм дозволяють там сидіти.
То мені теж цікаво.
Тобто це наші спецслужби не знають, що вони майбутні герої Росії. Чи не знають?
Звичайно, не знають. Не знаю, тому що ці люди могли дуже давно бути імплементовані в тканину українського політичного чи підприємницького життя.
Ми з вами минулого разу, коли обговорювали загалом всю цю історію, ви тоді висували як одну з гіпотез, що Володимир Зеленський міг про корупцію такого рівня в своєму оточенні там, умовно, не знати. Це як один як з варіантів.
Або не хотіти знати. Так.
Я стільки коментарів тоді прочитав від наших глядачів щодо цієї теми. Мені здається, наші глядачі, якщо так от узагальнити, то вони вважають сценарій, при якому Володимир Зеленський не знав про це, ще гіршим, ніж якщо знав.
Гірше. Ця проблема в тому, що я думаю, що наші шановні глядачі просто не уявляють собі рівня розвалу системи державного управління Україною за останні 6 років. І знову-таки це питання не в тому, що хтось свідомо хотів розвалити, а в тому, що коли ти запускаєш кабіну літака людини, яка завжди була в цьому літаку пасажиром і ніколи не вчилася у відповідному закладі, і ви вирішили як пасажира літака обрати її пілотом і посадити її в кабіну, ви маєте розуміти, що буде далі.
Розвал цієї системи через одну людину.
Ні, чому через одну чисту людину, яка сидить за штурвалом, вона може також не тільки приймати рішення, але й команду собі льотну підбирати за своїм уявленням про те, хто вміє літати. Ну і ми бачимо цю команду.
Ну, назвіть основні проблеми, на вашу точку зору, за останні 6 років, які прям оголилися, так би мовити.
У нас що, передвиборча кампанія?
А ви плануєте?
Ні, я просто питаю, чому я маю називати ці проблеми. Мені здається, що вони абсолютно очевидні.
Ну, ви сказали, що деградація за останні 6 років політичної системи, я просто хочу, щоб ви тоді пояснили.
Фактична деградація парламентаризму як контрольної інституції. Фактична відмова парламенту від відповідальності за діяльність уряду як контрольної інституції для уряду. Фактична деградація уряду, який перетворився в один з підрозділів Офісу президента, і таким чином міністри позбавилися будь-якої реальної службової ініціативи, яка б дозволила їм розвивати певні галузі економіки, не кажучи вже про підбір на посаду міністрів людей, які дуже часто не мають ніякої службової компетенції. Це може бути лотерея, там можуть бути і досвідчені люди, можуть бути недосвідчені, тому що критерієм підбору міністрів є недосвідченість, а лояльність, відсутність стратегічного розуміння проблеми.
Пошук легких схем економічного розвитку, які передбачають отримання дешевої популярності у населення замість реального стратегічного розвитку економіки, скажімо, там велике будівництво чи велика реставрація. Відсутність розуміння стратегічної небезпеки, що призвело до підміни підготовки до практично неминучої після нормандської зустрічі Великої війни, абсолютно беззмістовним переговірним процесом, з подальшою ескалацією напруженості з Росією в момент, коли стало ясно, що цей переговірний процес нічого не дає, але разом із цим ескалація на піар-рівні, на рівні виступів на міжнародних конференціях не супроводжувалася реальними діями по підготовці до війни.
Це не заготовлене питання було, друзі, якщо що. Це пан Віталій.
Утримання ситуації під особистим контролем в перші тижні війни, коли виникла необхідність створення нових професійних інструментів влади шляхом об'єднання всіх зусиль суспільства, в бажання контролювати дії командування Збройних сил України цивільними людьми, які самі навіть не дуже уявляли, що таке звичайне державне управління, не кажучи, що таке військове управління, і створення механізму залежності військових від бажань цивільного керівництва країни, що зрештою привело до зміни головнокомандуючого Збройних сил України. Продовжувати? Можна вже закінчити?
Абсолютно достатньо. Наші глядачі вашу точку зору сприймають доволі
Скептично.
і скептично, але в цьому завжди дослухаються і твердять, що у вашій точці зору завжди є те, до чого, ну, що важливо почути. От як ви гадаєте?
Я хотів би, до речі, сказати, що коли я перераховую всі ці речі, я не покладаю відповідальності на президента України Володимира Зеленського.
Так.
Я взагалі вважаю, що він не несе за це відповідальності, на відміну від його політичних опонентів, які завжди звинувачують його. Я покладаю відповідальність, на відміну від українських політиків, на українське суспільство, на український народ. Я вважаю відповідальним кожного виборця. Якщо виборець готовий до вибору непрофесіональної моделі управління, причому, я б сказав, свідомого, це не те, що його хтось обманув, розумієте? От Янукович виборця обманув. Він розповідав, що він сильний господарник, а він був придурок, оточений уркаганами. Але це був обман. І тому виборець може сказати, мене обманули, я хотів господарника. А обрав зека. Ну я знав, що він зек, але ж він господарник. А тут навіть нема чим крити. Зеленський ніколи не переконував нікого, він жодну людину не обманув. Він говорив, що він нічого не розумів в політиці, пам'ятаєте? Він говорив, що він нічим таким ніколи не займався, пам'ятаєте? Він все це говорив, виговорював.
Він був абсолютно щирий і правдивий в своїй передвиборчій кампанії. Я не професіоналіст, не професіонал. Нам набридли професійні політики, голосуйте за людей, які ніколи в цьому не брали участі. Коли створювався виборчий список «Слуг народу», спеціально було сказано, ми не візьмемо жодного професійного управлінця і жодного, хто колись займався керуванням державою. Жодного не візьмемо. Це було сказано, ніякого обману, підкреслюю, не було. Виборець свідомо за це проголосував. Таким чином, всю відповідальність за цей розвал лежить на кожному виборцеві Володимира Зеленського і на всі подальші події. Нема кого звинувачувати.
Вам
Люди роблять абсолютно нечесні дії, коли вони звинувачують президента України чи депутатів Верховної Ради в тому, що сталося.
би особисто хотілося, щоб які висновки суспільство зробило?
Воно не зробить ніяких висновків.
Ну, ви погано дуже думаєте про наше суспільство.
Я реалістично думаю про наше суспільство. Я думаю, що воно буде шукати ще якусь людину, яка вигадає якусь концепцію, яка цьому суспільству подобається. Я б хотів, щоб люди обирали до влади чесних професіоналів. Щоб вони зрозуміли, що політика – це професія, її не можна навчитися. Або можна вчитися на кроликах, і поки ти той, кого ти обереш, навчишся, ти опинишся на цвинтарі. В тебе немає вибору. В тебе вибір дуже простий. Або між правильним вибором, або могилою. Ціна помилки така тепер – могила. Я це абсолютно навіть не приховую. От, так що я хотів би, щоб обирали чесних професіоналів. Це не тенденція світової політики. Як ви бачите, всі з задоволенням обирають тих, хто ніякого відношення до непрофесіоналізму не мають. Тому з американської сторони перемовини про мир в Україні теж ведуть аматори. І що, нам добре від цього? А як там? Нам приємно? От тепер американці обрали приблизно таке керівництво, яке ми в 2019 році. Вже остаточно, тому що коли вони обирали Трампа перший раз, поруч з ним були професіонали. А тепер український ідеал. Віткофф нічим ніколи не займався, Трамп нічим ніколи не займався, Венс нічим ніколи не займався, ніхто нічим ніколи не займався, вони пробують. Вчаться на українцях, як на кроликах. Можна тут щось відрізати, тут щось зшити. От подивимося, як буде, ой, як цікаво. Ну, от вам все, можна ще грошей заробити. Ну так ви ж цього хотіли. Ви ж казали, що нормальною країною має просто керувати хороша людина. Ну тепер багатьма країнами керують хороші люди. Там хороші люди, тут красиві могили. З красивими хрестами. Вам це потрібно? Тому я просто коли людям це кажу, я не для того кажу, щоб вони за когось там не того голосували, що вони якісь там висновки робили. Я просто хочу, щоб вони вижили, щоб вони жили. Я хочу їм довгого життя, я хочу, щоб вони не ховали своїх дітей. Ціна їх отака. Тому коли люди зі мною спорять, вони спорять не зі мною. Вони полемізують з власною смертю. Чому вони думають, що вони взагалі виграють, я не розумію. В цій полеміці. Ніхто ще не вигравав двобій зі смертю. І все, що я кажу, це тільки щоб відвернути їхню смерть, щоб дати їм можливість вижити. В цій країні чи не в цій, тому що це зараз загальна тенденція, від якої не врятуєшся, якщо не будеш мати голову на плечах.
Тому так, я за політичний професіоналізм, але, повторюю, за чесний професіоналізм. Мені не потрібний корумпований професіонал, який знає, як вкрасти. Тому що таке корумпований професіонал, який знає, як красти? Він би просто не будівництво велике би влаштував, а велике там щось ще, де можна філігранно вкрасти. Але все одно б вкрав. Значить, треба шукати людей з принципами, з ідеалами. Треба самим, зрештою, набувати політичних поглядів. Думати і про країну, а не тільки про свій добробут. Будеш думати тільки про свій добробут, а не про країну, прорахуєшся, не буде в тебе ні добробуту, ні країни. То дуже все просто. Я дивуюся, що я маю розповідати елементарні речі.
Я думаю, у наших глядачів тут багато думок виникає, поки ви розповідаєте. Друзі, пишіть їх в коментарях. Це Київська школа державного управління. В описі до слова буде YouTube канал Віталія Портникова. Думаю, ви і так підписані, але якщо ні, то зробіть це просто зараз. Так само, як підпишіться на КШДУ Медіа. Друзі, майже 50 тисяч вже за такий короткий проміжок часу. Це насправді великий здобуток. Дякую вам за те, що ви з нами. Ми ще не закінчуємо, ще будуть питання від глядачів, але спочатку, коли говоримо про з точки зору суспільства, про те, як від вибору конкретних людей, наших співгромадян залежить майбутнє. От ви ж чули ініціативу Зеленського, яку потім вона зійшла на нівець, але, мовляв, от хай народ України вирішує майбутнє Донецької області. Він каже, що ми, можливо, ну він не каже там референдум, він говорить, можливо, це буде якесь опитування, там волевиявлення. От теж з одного боку, да, хтось каже, ну, демократично. Хтось каже, ну, а ми навіщо обирали владу, щоб вона вирішувала складні питання? А навіщо ви перекладаєте відповідальність на людей?
Згідно із українською конституцією, не можна вирішувати будь-які територіальні питання без волі українського народу і без проведення референдуму.
Ваше, я ж кажу, бачення от цієї ідеї, як ви гадаєте, до чого вона може врешті призвести, наскільки це небезпечно, чи навпаки, це така демократична практика?
Ну, дивіться, є певні там суперечності в Конституції, але сутність вона дуже проста. Територіальні зміни в Україні регулюються виключно конституційно, шляхом референдуму. Тому що потрібно не тільки вирішувати питання конституційних змін, ще потрібно вирішити питання зміни в цій статті Конституції, де прораховуються українські області. Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька область, Автономна Республіка Крим і Севастополь згадуються в цій статті. Для того, щоб її змінити, теж потрібний референдум. Це не один референдум. Треба провести референдум, якщо ми хочемо відмовитися від цієї території, визнати, що це суб'єкт Російської Федерації. Тобто, я взагалі не розумію, який це правовий механізм, треба запитувати у Конституційного суду, але якщо там...
Ну, я зараз не про правовий механізм, так.
Так, але якщо говорити реально, то потрібно провести, по-перше, ухвалити закон про такий референдум, як він має виглядати, тому що в нинішній ситуації, мені здається, що Конституція не дає можливості навіть такий референдум провести, але це питання до парламенту, до всіх цих робочих груп, до Конституційного суду. От, але в будь-якому разі потрібно провести референдум, на якому люди погодилися або не погодилися про відмову від цієї території, а потім потрібно буде провести референдум щодо зміни відповідності Конституції. Ну, то можете просто порахувати.
Це референдум, це потім дві окремі сесії Верховної Ради, висновок Конституційного суду, потім ще один референдум, ще дві окремі сесії Верховної Ради, ще висновок Конституційного суду. І це якщо це відповідає Конституції. І це якщо люди це підтримують. Тому це просто повна правова маячня, якщо серйозно. Всі там думають, що це так просто зробити. Я хочу вам ще одну таємницю відкрити. Якщо поки ми проведемо один референдум, вже будуть окуповані ще 5-6 областей. І нам доведеться ще один референдум проводити. Ну, щоб два рази не вставати. А потім вже референдум про вилучення всіх цих областей зі складу Конституції України. Тому я не дуже розумію, про що йде мова. Якщо ми говоримо про те, що ми там відводимо війська з якоїсь території, що я теж не розумію навіщо, але це так предмет так званого переговірного процесу. Я не розумію, чому ми маємо водночас визнавати ці території частиною Російської Федерації.
Ні, ну ми ж не говоримо про визнання.
Ні, вибачте, референдум потрібний тільки для цього. Для того, щоб вивести звідкись війська, референдум не потрібний. Це рішення командування. Воно може вивести українські війська на якісь інші позиції. Це навіть не питання президента України. Це питання головнокомандуючого ЗСУ. От він як вирішує, що війська там відходять від умовної Авдіївки чи від умовного Покровська, вони можуть точно так відійти від умовного Краматорська і Слов'янська. А от якщо ви хочете відмовитися від цієї території, визнати її російською, для цього потрібний референдум. А так в українській конституції може все це зберігатися десятиріччям. Навіть якщо ми не будемо контролювати ці території. Я вибачаюсь. Ви як уявляєте собі конституцію, скажімо, Китайської республіки, яка знаходиться на Тайвані? Ви як думаєте, яку територію вона описує? Всю територію Китайської республіки до моменту перемоги комуністів? Я думаю, навіть з зовнішньою Монголією з Товою. Я не впевнений, це треба дивитися. Може, там зміни відбулися, але в принципі це була ось ця така міжнародна визнана територія на той момент. Мало ли що буває в Конституції. Треба подивитися Конституцію кантона Юра швейцарського, там, здається, входить частина Конституції кантона Берн, частина території кантона Берн досі. Якщо вони не змінили Конституцію, вони мали змінити цього року. Ну і що? Це ж не питання війни і миру, це питання конституційного права. Що не треба плутати.
Друзі, як би ви відповіли на всі ці ультиматуми, які лунають вже не тільки з Москви, а й з Вашингтону, якби запитали от особисто у вас? Пишіть в коментарях, друзі. Ну і наостанок кілька питань від наших глядачів. Ті, які дублювалися найчастіше. Перший світоглядне питання. Коли говорили ми з вами про атаки по території Росії, наші глядачі звернули увагу, ніби у вас зовсім немає емпатії, коли на території Російської Федерації гинуть цивільні люди. У вас залишається емпатія?
У мене залишається взагалі емпатія до будь-яких цивільних людей. Але ми з вами знаходимося в ситуації війни, яку не ми почали.
Якщо ми не будемо знищувати економіку Російської Федерації, її військові об'єкти, і нафтопереробні заводи, і нафтову промисловість, і порти, і таке інше, ми загинемо тут всі. Тому мені завжди неприємно думати, що від війни хтось гине в будь-якій країні. У мене є навіть емпатія до нещасних німкень, зґвалтованих і вбитих радянськими солдатами в Німеччині. Повірте мені. Але я прекрасно пам'ятаю, що ці люди голосували за Гітлера, їхні батьки, там, цих дівчат, які, може, ніколи не голосували ще на виборах. І в результаті 6 мільйонів моїх співвітчизників загинули там в газових камерах і ярах. Виникає питання, моя емпатія до німецького народу має якось враховувати те, що з нами зробили під час Другої світової війни? І моя емпатія до будь-якої цивільної людини, яка гине під час цієї війни на території Росії, або, до речі, на території Польщі там гинули мирні люди від Росії від ракет. Вона має враховувати те, що це агресор. Що Росія є агресором, без приборкання якого війна не закінчиться і загине набагато більше людей. Я просто хочу зрозуміти логіку. Чи у мене звинувачують
Ні, не звинувачують, питаємо.
відсутності емпатії? Я взагалі говорю зараз виключно в політичних категоріях, а не моральних, коли ми говоримо з вами інструменти завершення бойових дій.
Як ставитися до рішення Київради про знесення пам'ятнику Булгакова?
Це рішення місцевого самоуправління, яке має на увазі, що в українській столиці не має бути меморіалізації, пов'язані із діячами російської культури. І мені здається, що надмірна увага до цього монументу, як і до монументу, скажімо, Анни Ахматової, пов'язана із тим, що люди плутають увагу до творчості з меморіалізацією. Люди, які є шанувальниками творчості Михаїла Булгакова чи Анни Ахматової, не втрачають можливості читати їхні книжки. Або російською мовою, або в перекладах, це як вони оберуть. Але це не має ніякого відношення до монументів, якщо ми з вами будуємо тут українську цивілізацію. І мова йде про людей, які є представниками абсолютно іншої культури, які не мають нічого спільного з українською культурою, які зробили такий вибір. Ну, навіть не сказав, що Михайло Булгаков робив такий вибір. Він був росіянином, який виріс в Києві, який тоді був імперським містом, сприймав це місто як імперське. І, до речі, абсолютно логічно переїхав до Росії, щоб бути поруч із своїм російським читачем. Анна Ахматова зробила вибір. Вона була, як ви знаєте, українкою за походженням, але вона була частиною російської культури. Ну от, і вона теж поїхала до Росії, до Санкт-Петербургу, прожила там все життя, була абсолютно органічною частиною російської культури. Ну, так росіяни мають шанувати цих людей, якщо б вони взагалі не дуже їх шанували, як ви пам'ятаєте, скажімо, цькували, але це вже питання росіян, як вони ставляться до своїх письменників і поетів. Це не наше питання. <clears throat> От і все. Ми можемо собі там задавати питання, як ми ставимося до російських поетів і письменників, які пов'язали своє життя саме з Україною. Є такі <coughs> приклади, <coughs> і ми можемо про них думати. Це Віктор Некрасов, це Леонід Вишеславський, це Ніколай Ушаков, це от окрема історія. Це теж, це російські поети, вони просто були і тут, але писали російською мовою, наскільки вони взагалі нам важливі. Але тут мова, мені здається, абсолютно логічна. І знову таки, мова йде про меморіалізацію ще й під час війни з Росією.
Угу.
Ну, я вже не кажу про те, що ці пам'ятники жахливі.
І останнє, Віталію, що буде головним викликом для України у 2026 році?
Вижити і здобути можливість миру.
Можливість миру в 2026 році. Наскільки можливо?
Війна – це така штука, яка може закінчитися в будь-який момент від різних обставин.
Дякую.
Дякую.
Віталій Портников долучався до нас сьогодні. Друзі, будь ласка, ваші думки залишайте в коментарях, підпишіться на YouTube канал Віталія та на Київську школу державного управління.